Профілактика захворювань щитоподібної залози. Ми не хочемо хворіти, отож уважно слухаємо. По-перше, не практикувати тривале утримання від їжі понад 72 години. І інтервальне голодування або інші дієтичні режими попередньо обговорювати з фахівцем. Щоб зробити профілактику, обов'язково вам потрібен збалансований раціон за білками та жирами. І ще використовуйте продукти з вмістом селену, наприклад, бразильський горіх, йоду, то морепродукти і водорості, залізо, печінка, червоне м'ясо і вітамін А, і його попередник бета-каротин, риб'ячий жир, помаранчеві та червоні овочі. Ще запобігти захворюванням щитоподібної залози допоможе робота з харчовою непереносимістю, профілактика стресу, контроль рівня вітаміну Д, усунення дисбактеріозу, а також СІБР, бо СІБР то є фактор ризику для розвитку дисфункції щитоподібної залози. І, звісно, обов'язково трошечки тренуйтеся, бо розумне фізичне навантаження дуже корисні для нашого організму. І не забудьте підписатися, тут багато корисної інформації.